Другий урок на курсі «Ти можеш все» провів. Задоволений, крутий. Читаю ваші відгуки і просто радію від того, що є такі люди, яким потрібні мої знання, моя інформація. Приходьте до мене на курс «Ти можеш все» і дивіться ці вебінари в записі. Машина замерзла, хоча наче й не було. А, -2. -2 зараз. Машина замерзла. Ну, так на неї я не розігрівав дистанційно. Зима прийшла. Do you speak English? English time в нашому домі. Хоча дівчата не робили нічого з англійської. Чи робили? Тому тут пікмі паличка. Пікмі паличка, приберись. І летим на англійську. Гарного всім денечка. І так, питаю швидко, як англійська пройшла?
Хорошо!
А що сказала Таня, що ви не зробили домашню?
Ну, потому що ми забули.
Ага, дівчата, от бачите, завжди робіть домашнє завдання, тому що це є сенс навчання. Любесеньки, просто відкриваю машину, виходжу з неї і ниряю під машину. Такий льот, я його не бачив. Будьте обережними сьогодні, дуже-дуже слизько. І особливо, хто там з громадського транспорту, щоб нікуди не в'їхати під автобус чи під машину. Бережіть себе. Любесеньки, я вже працюю, у мене ефір з Олею Сорохманюк. Переходьте на мій YouTube канал, дивіться, насолоджуйтесь. І буде вам всім щастя. Коротше, любесеньки, достав після уже на зиму. Такий дутик у мене, як безрукавка, дуже класна пухова. Дивлюся її, роздивляюся, вже треба її носити. А ви перете речі на зиму? Тому що я не виправ і просто їх склав. А тепер одягати і треба все стирати. А так от, а світла нема. Любесеньки, їду. Треба ж додивитися виставу «Дім» Жолдака. Все вам розкажу, як воно там склалося, наскільки класно все вдалося. Лечу, бо провів ефір з Віолою, а тепер на виставу. Коротше, я хочу вам сказати, що Київ знов покоряють машини. Субота, вечір, куди люди їдуть, я не знаю взагалі. Таке враження, що понеділок. Пробка за пробкою.
Київ, як завжди, фантастичний. Трошки вам краси. Йдемо на виставу. Треба додивитися обов'язково. Бо те, що ми бачили минулого разу, перший акт, було фантастично. І так, оце дім, ми сьогодні прийшли. Номер 13, я дивився. Коротше, ходіть на виставу. Театр продовжує життя. Він трошки показує інший фокус на те, що відбувається, і легше розібратися. Обов'язково ходіть на вистави. Ось так, щоб ви знали. В цьому будинку відбулася перша виставка Українського професійного театру. Отак от.
Is only part of the vessel's story. It does not move as chapters do, neatly one.
І тренувався.